Нашій красуні сьогодні 8 років. Дуже швидко летить час. <laughs> Зараз відфотографуємо. Дуже швидко летить час. Можу що сказати? От знаєте, <clears throat> вона відкрилася, вона така гарна, вона, ну, така змужніла вже у нас дама, вона серйозна дама. Але ця дама наша, вона від народження дуже мудра, дуже грамотна. Десь хочеться привітати, бо день народження. А з іншого боку, знаєте, розумієш, що це 8 років вже. Це вже 8 років. На жаль, їх вік не дуже довгий. То коли в неї день народження, я завжди хочу сказати їй: дай сюди, дай сюди, кинь. Я завжди їй хочу сказати: моя дітка, будь зі мною ще довго і довго. Будь ще довго і довго з нами. Вона така енерджі, вона, слава Богу, я ж кажу, місце. Вона не міняється, вона така шила в попі. Скажи, я можу і по дупі дати. Виховала вона багато. Що таке? Виховала вона багато. Ага, подивилася. Багато вже діток. І своїх, і не своїх. Красота ця. Це мамина красота. Обожнюю її, з неї все почалося. З неї почався мій розплідник, з неї почалося якесь нове інше життя, інші думки. Красуня. Дякую, я знаю, що мене дивляться завідники Карюшини. Дякую вам за таку красу, що ви нам тоді довірили цю красу. Да, красуня? Що ти з нами. Вона була на виставках, вона неодноразовий переможець, найкращий представник породи, неодноразовий. Дякую вам за те, що ви нам довірили оцю хуліганку, мою дівчинку, мою хуліганку. Що це в тебе там таке вже нащупала? Що там таке нащупала? Хто його знає, скажи. В общем, у Карюхи днюха. 17 липня 2025 року, день народження. 8 років. 8 років. Вона народилася в 2017 році. Наразі 2025, 8 років. Дітки.